Вітаю всіх! Сьогодні я буду робити ось такий шопер, і його потрібно розмалювати. Розмальовувати. Будемо наносити ось такий малюночок. Це малюнок з звичайної розмальовки. Як його нанести? Спочатку потрібно його вставити в шопер, ось так, так, в торбинку цю. Так. І ось ми бачимо, що весь малюночок видно. Олівчиком починаємо малювати. Промальовуємо, і у нас виходить ось такий малюнок. Так. Будемо ми його розмальовувати текстильними фарбами. Ось я вже собі відібрала ті кольори, які мені потрібні. Ще жовтий, коричневий. Так, підготувала серветку, водичку, пензлики. І для того, щоб фарба не просочилася на іншу сторону, треба підкласти підкладочку. У мене є така робоча. Так. Або клейоночку, що у вас є. Вставляємо. Так. І будемо починати малювати. Весь процес я вам покажу, що у нас вийде. Все ми прибираємо. І ось така буде у нас торбинка. Чудова, класна торбиночка. Супер, просто супер. Все. Розмальовуйте такі шопери, торбинки. Ось це буде Україна.